Всім hello! Сьогодні я зі своїм кентом Юстином іду гуляти. Перше зробимо укладочку за ніч на носочки. <laughs> Ні, ну в принципі, я вважаю, що вийшло так, ну, красиво. Давайте поки подивимося, що там в Юстину.
Всім привіт, короче, знімаю відосики для блогу Ярини. У нас, короче, калюжі тут от. У нас тут цілі річки, річки, короче, у нас тут все як Львів любить. Мені просто нічого знімати, я не знаю, що знімати.
Я, короче, на зупинці. Чекаю на 23-му. А я ще не вийшла. Да. Всім hello, і я вже вийшла. У нас сьогодні погода прям ужасна, капець. А, нічого. Де моя укладка? Я якби вже доїхала. Я тільки що таку калюжу перестрибнула, що це просто ужас. Я вже хочу додому. О, дивіться, які калюжки великі. Оп! Оце калюжа. Оп, ано. Оп.
Вже підходжу до Вікторія Гарденс. Топаю, топаю, топаю.
Я вже йду. Сподіваюся, він вже є. Та, звісно, є, нема.
Бля, ну мене вже там Ярина чекає, а я тільки на півдороги до Вікторії. Це капець.
Да. Ми зайшли в перший магазин, ну і я там загубила Юстина.
Мы, короче, сейчас в H&M. Сейчас пойдем на другий поверх, пойдем, я хз. Вы что, офигели? А в смысле не работает?
Знаєш?
Да-да-да-да-да-да. Ирина, покупаем, слухай, диви, який тут Микки Маус. Ирина, покупаем.
Пушений.
Да, покупаем. Це ж костюм Мішель. Стася, Стася, Мішель, Мішель, чуєш? Ирина, покупай. Це...
А де моя улюблена? Це мені рюкзачок.
Да, Ирина, покупай.
Я хочу такий собі купити. Тут є ще Стіч. Давай потім знайдемо себе в цих іграшках.
Себе в цих іграшках. Да, да, пойдем. Да. А все, я вже себе знайшов.
А ти мене маєш. Так і чо, ми шукаємо іграшки, схожих на нас. Да? Да. Ти шукай там, а я тут. Дивіться, мені здається, не схожа на цього полярного ведмедика. Він такий теж з голубими очима. Ну, по факту. По факту це.
Я не вижу тут тигриц.
Може, свиню? Я не знаю. Блін, полярний ведмедик, звісно, дуже.
Це. Чекай, давай візьму. Я здається, знаю, хто це. О, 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 диви, ну похоже. Може, може, диви.
На, бери, на, бери, руки. Обмен, трейд обмен.
Ну, я, ну, я, да.
Ну ти, ну ти.
Ну ми, ну ми. Ну ми.
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
Хочеш поміряти окуляри? А ну. На Мальдіви треба вже їхати в таких окулярах.
Да.
Ну, тобі пасує, до речі. Уф, який матч.
Ти реально твій куплю.
Що?
Купили такі парні значки.
Боже, ну ми, ну ми.
Ми йдемо в шоп. Шоп. Де лабуби? Короче, лабуби вже все, вже вони не популярні. Короче, вони вже Все, короче, все, вони вже во, вакуку, все.
Абуба.
Ирина, вакуку покупаем.
Боюся, чому в неї очі?
Серьезно, нахрена? В смысле, вообще
Ну, а що це? Ну, а що там?
Пилочка. Да.
Мені пасує?
Дуже.
Женщина, ви куди? В Дубай!
Ой, круто. А, красивый квадробер. Ирина, давай. Покупай.
Я завжди хотіла його поміряти, можна?
Нет, не могу. Все, ты точно квадробер. Фури, фури. Пикми палочки, тут повсюду пикми палочки.
Тобі кажу. Підпишіться на канал.
Покупай. Ирина, покупай.
Фотки тобі п'яточок присилати. Що це? Що це? Откуда? Це інфузорія туфелька. Зараз ми теж перечіпимо цю красу. О, сюди.
Ну имба. Это тоже есть.
iPad Kids знову.
Короче, будемо вже скоро вертатися домой.
О, дивись, як підходить. В тебе шопер чорний? Чорна
Да. Я повністю чорний, я емо.
Во, от бачите, тут чорна і чорна парасоля. А в мене синя сумка.
Да, реально. Да.
Оце комбінація.
Це просто, я не знаю, у нас сумки від одного бренду, у нас парні значки, у нас все просто однаково, типа. Мы крутые.
Да.
Да, мы крутые. Ну, у нас мукбанкиш. Ирина, у тебя же брекеты. Люди, попрощались мы. Во, Ярина йде. Пока, Ярина. Уже 10х. Пока-пока, пока-пока, пока. Ну все.
Ну, все, я думаю, вже потрібно закінчувати VLOG. Я сподіваюся, вам сподобалося, тому давайте там ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.